Чергова доба незламності, боротьби і волі українського народу. Черговий випуск «Алекс Інформ» до вашої уваги. Вітаю у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Підбиваємо підсумки і розповідаємо про все найважливіше. Ворог продовжує обстріли. Наші захисники продовжують нищити ворога. А міжнародні партнери України продовжують надавати усю можливу допомогу. Про це у хроніках воєнного стану.
246-ту добу ворог обстрілює територію України, руйнуючи цивільну інфраструктуру та забираючи життя мирних.
Протягом доби противник завдав 18 авіаційних та 4 ракетні удари і здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали міста Куп'янськ, Дружківка та Запоріжжя. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснив артилерійські обстріли у районах населених пунктів Оріхів, Времівка, Дорожнянка, Малинівка, Новоукраїнка, Гуляйполе, Залізничне, Новопіль, Нескучне, Ольгівське та Білогір'я.
Представники Нацполіції повідомили, що з 16 обстріляних населених пунктів надійшло 51 повідомлення про руйнування цивільної інфраструктури, житлові будинки, навчальні заклади тощо. Міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич зазначив, що силами протиповітряної оборони над областю було збито 3 дрони «Камікадзе».
Продовжує ворог атаки дронами «Камікадзе». Пізно ввечері по півдню материкової України з тимчасово окупованого Криму випущено близько двох десятків дронів типу «Шахед-136». Силами протиповітряної оборони 3 збито над Миколаївщиною, 15 над Одещиною, ще один над Вінницькою областю.
Українські військовослужбовці впевнено тримають контроль над Бахмутом.
Оперативна обстановка практично без змін. Наші славетні козаки тримають позицію. Бахмут – Україна, Бахмут стоїть і Бахмут буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!
За минулу добу українськими захисниками також було знищено 320 окупантів, 3 танки, 13 броньованих машин, 4 артилерійські системи, гвинтокрил, крилата ракета, 2 автівки та 1 одиниця спецтехніки. Австралія відправить до України ще 30 бронетранспортерів «Бушмастер», а також розмістить до 70 інструкторів у Британії для навчання наших військових. Ця умова є обов'язковою частиною другого пакету підтримки, оголошеного урядом. Ізраїль надав Україні системи «Смарт-шутер» для перехоплення іранських дронів. Висота стандартної системи 95 см, Вага близько 75 кг, але є легша версія, що встановлюється на гармати та кулемети. Смарт-шутер працює за принципом «один постріл, одне влучання», керується штучним інтелектом та системою передових радарів. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі у Вашингтоні під час виступу на міністерській конференції зазначив, що озвучить пропозицію створити зону безпеки навколо ЗАЕС під час засідання Радбезу ООН.
We need to prevent a major nuclear accident.
Ми повинні запобігти великій ядерній катастрофі. Тому завтра я відвідаю засідання Ради безпеки ООН, щоб обговорити якнайшвидше створення безпекової зони навколо Запорізької атомної електростанції.
Міністр оборони України Олексій Резніков зазначив, що протягом кількох тижнів до України має надійти перша партія з 10 американських дронів Switchblade 600. Це гібрид безпілотника і боєголовки, керується дистанційно, використовується і для розвідки, і для знищення ворожих цілей за межами видимості. Також міністр зазначив, що і від Іспанії надано новий пакет допомоги, зокрема системи протиповітряної оборони «Хоук».
Вдячний за вашу підтримку та за те, що ви першими надали системи «Хоук», щоб зробити наше небо безпечним. З нетерпінням чекаємо на новий пакет військової допомоги, який незабаром прибуде. Результатом нашої співпраці стане наша спільна перемога.
Литва відправила в Україну 7 броньованих позашляховиків та іншу техніку. Про це заявив міністр оборони Арвідас Анушаускас. Українська компанія «Укрспецсистем» розробила новий, стійкий до роботи в умовах радіоелектронної боротьби, безпілотний авіаційний комплекс «Шарк», що серед іншого може коригувати американські реактивні артилерійські системи «Хаймарс».
Безпекова зона точно потрібна Запоріжжю, адже після невеликої паузи агресор поновив ракетні обстріли обласного центру. Як завжди, нелюди гатять куди доведеться, і найчастіше це цивільна інфраструктура, житлові будинки, школи тощо. Наша Олена Машталяр побувала поблизу місць прильотів, поспілкувалася з мешканцями постраждалих осель і почула, чого вони дуже бажають загарбникам.
Вночі підступний ворог вдарив по Запоріжжю. За попередньою інформацією, це були три снаряди реактивних систем залпового вогню «Смерч». Постраждав об'єкт інфраструктури. Виникла пожежа, що була вчасно ліквідована співробітниками ДСНС. Внаслідок обстрілу в 10 багатоповерхівках та у закладах освіти повилітали шибки.
Такой первый хлопок не сильный, а второй все, Взрыв, все стены задрожали, все этот, и все озарило. Этот, все. И третий тоже не сильный хлопок, вот как я слышала. Этот, а что там, и тут начали все выбегать, стекла. Этот, у нас тут, я живу рядом, на ту сторону, на эту сторону во всех повылетали стекла.
Ліг спокійно, хотів віддихнути. У 23:56 почув на дивані вихлоп, повилітали вікна в мене, остався голий босий, немає нічого, жду зараз допомоги, щоб приїхали городські власті і все подивились, щоб допомогли хто чим може.
Были три взрыва, <clears throat> а потом как такой ужас был, все выбило в квартире, все повыбивало, все стекла, все это. Да такой ужас вообще. Выбегали все же на площадку, вот как одеты были в постели, так и все. Никто ж, и гудка что не было.
Взрыв этот, который произошел взрывной волной, хорошо, что кухня была на проветривании, лоджия на проветривание, стекла не повылетали. Вырвало только их, сорвало окна с верхних креплений, сорвало. А потом уже, когда слышим звон и все это, конечно, ужасно было.
Запоріжці шоковані нічними прильотами та не приховують своїх емоцій.
Чтобы они все посчезли, сволочи, перевернулись, и чтобы это все вернулось им обратно, вот туда вот.
Идиоты, просто идиоты. Это издевательство над народом. Это уже не земля нужна, а уничтожение народа.
Взбивать вот эти все ракеты, чтобы наши ребята всех их выгнали аж туда, к ним туда. И пусть это все им туда уйдет. Другого ничего не желаю.
Постраждав і приватний сектор. У понад 10 будинках зруйновано дахи, двері та вікна. Одна вулиця залишилася без світла. Ніхто не постраждав.
10 вікон, двері вхідні, гараж повністю зруйнований. І, ну, літню кухню вже ремонтувати не будемо.
Люди не розуміють, чому ворог цілить по мирних мешканцях і житлових кварталах, де немає жодних військових об'єктів.
Я даже не знаю, вот почему и с чем это связано. Это ж мирные люди здесь живут. Никого здесь у нас нет, никаких у нас таких вот, нет ничего. Школы, садики и люди. Ну, конечно, террористы, а кто? Я думаю, что только так.
Жителям пошкоджених будинків і квартир оперативно доставляють будівельні матеріали, щоб закрити розбиті вікна і перекрити дахи. До допомоги долучилися і благодійні організації, що надають психологічну допомогу.
Люди шоковані, звісно, цим, але наші психологи допомагають їм також подолати психологічні проблеми. Люди дуже вдячні за оперативні такі реагування.
Фахівці Запоріжжяобленерго займаються відновленням електропостачання, а правоохоронці на місцях прильотів фіксують злочини проти мирного населення.
Злочини проти мирного населення тривають і на тимчасово окупованих територіях. Огляд останніх подій там і приклади стійкості українців від стійкої Вікторії Мельник.
Оріхів ледь не щодня перебуває під обстрілом ворожих ракет і снарядів. Заступниця міського голови Світлана Мандрич повідомила, що місто на 70% зруйноване. Люди обладнали буржуйки у підвалах та на вулиці. Під звуки вибухів готують. У тимчасово окупованому Бердянську загарбники, так би мовити, націоналізували три промислових підприємства – «Агрінол», «Азмол» та «Бердянські жниварки». Зробили це через відмову їхнього керівництва запустити роботу на повну потужність. Також загарбники у Бердянську і Мелітополі збираються перевіряти телефони у мешканців міст. Тим місцевим, у яких знайдуть підписку на українські соцмережі, погрожують відповідальністю. Комунальні служби на тимчасово окупованих територіях, попри все, вимушені у посиленому режимі працювати, адже мають ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, відновлення електро- та водопостачання, прибирання уламків тощо. Міський голова Енергодара зазначає, що попри блокування окупантами, комунальникам вдалося виплачувати зарплату у гривнях.
Вони забороняють сплачувати українську заробітну платню, а ми на протязі 7 місяців її сплачували, і навіть нам вдавалося сплачувати її навіть трішки з авансом. Зараз окупанти блокують всі ці наші можливості. Ми шукаємо, звичайно, що шляхи для того, щоб заплатити і лікарям, і комунальникам заробітну плату, для того, щоб вони могли відповідну роботу і маючи повне розуміння, що Україна їх не кинула, не залишила один на один.
Через Мелітополь окупанти не перестають переганяти техніку. Місцеві викладають у соцмережі відео, де цей металобрухт пересувається головними вулицями міста. На тимчасово окупованих територіях загарбники почали висувати, так би мовити, замовлення до керівників та власників підприємств щодо кількості добровольців до своїх так званих формувань. Водночас встановили цінник для бажаючих відкупитись не менше 2000 доларів. У Василівці жителі почали передавати вітання загарбникам. У місті з'явилися листівки із теплими побажаннями колаборантам і окупантам. Наразі псевдополіція проводить масову перевірку. Запорізькі рятувальники завжди на варті. Коли погіршується погода та дощами розмиває дорогу життя з Василівки до Запоріжжя, співробітники ДСНС завжди допомагають людям перетнути цей відрізок шляху. Адже іншого на підконтрольну Україні територію немає. Рятувальники витягають автівки, що застрягають у багнюці.
А в Запорізькому районі намагаються витягнути сільське господарство і бізнес, що зазнали суттєвих втрат через війну. Проблеми і перемоги наших аграріїв і підприємців. Про це далі.
За попередніми оцінками науковців, втрати вітчизняної сільськогосподарської інфраструктури внаслідок повномасштабної агресії РФ проти України перевищують 6 мільярдів доларів. Зі значними труднощами працюють і аграрії Запорізького району. Через блокування портів довгий час вони не могли реалізувати врожай минулого року.
З початку року була дуже велика така проблема – це з реалізацією сільхозпродуктів. Потім, вже коли був підписаний меморандум, аграрії змогли зберегти урожай, і потім, коли відкрились порти, вони повідгружали.
Через обстріли, логістичні труднощі і майже двократне здорожчання пального прибутки від реалізації врожаю були значно меншими від очікуваних. Крім того, фермерам доводилось ремонтувати зруйновану техніку та обладнання, а значить, коштів на розвиток виробництва катастрофічно не вистачало. Врожай поточного року, особливо в прифронтовій зоні, збирали у проміжках між прильотами.
Приходилось постійно домовлятися з військовими на кожне окреме поле, там по графіку його обробляти, там, або збирати урожай. Також були проблеми різкі, що прильоти, які були, і нерозірвані снаряди, і щоб фермер не попав на ці снаряди, тому працювали піротехніки, потім військові давали добро.
Війна вплинула на роботу не тільки аграріїв, а й промислових підприємств, що дислокувалися в Запорізькому районі. Частина підприємців вимушені були закрити власний бізнес. Деякі підприємства були релоковані до більш безпечних регіонів. Але все ж в Запорізькому районі змогли збалансувати бюджет. Тож працівники освіти, медицини та соціальної сфери отримують свою зарплатню вчасно.
Місто працює, район працює, ми продовжуємо приймати біженців, ми нікому не відмовляємо, ми дуже гостеприємно, такий гостеприємний Запорізький край.
З відстріляних гільз у світильники. Мистецтво по-запорізьки. Це коли з нещодавно смертоносних інструментів роблять витвори, що допоможуть нашим захисникам робити з ворога не ворога. Про волонтерів і благодійність далі у нашому випуску.
Запорізькі волонтери перетворюють відстріляні гільзи на світильники та прикрашають українським орнаментом. Таким незвичним способом вони в умовах війни не забувають про мистецтво. Готові вироби розігрують у соцмережах за донати, а виручені кошти відправляють на потреби Збройних сил України.
Одна з гільз точно у нас пішла за 4 тисячі доларів. Людина коренями з України, але зараз живе не в Україні.
Світильник з гільзи має дизайнерський візерунок, що вирізають лазером.
Вона така справжня, що вона не є гламурною, ми їх спеціально не зачищаємо, вона є важкою. Потім ще наші волонтери на виробництві в Паляниці, вони дооформлюють цей, ставлять на дерев'яну підставку, і це вже, власне, такий готовий світильник.
Вдень на цьому ж верстаті виготовляють деталі для медобладнання та меблів, а орнамент на гільзах вирізають вже ввечері. Підприємець, який виконує кропітку роботу, каже, що за роботу не бере ані копійки, навіть попри те, що обладнання зношується.
Здесь рабочий портал, здесь происходит саморезка, вот эта лазерная головка. Оттуда светит лазерный луч и вырезает нужные какие-то вещи в трубе. Да, конечно, ресурс уходит, и лазер садится, как любой лазер. Но здесь несоизмеримо, я думаю, то, что мы делаем, и то, что мы теряем, мы больше приобретаем, я думаю.
Окрім патріотичного візерунку, світильник з гільзи має ще одну цікаву особливість.
Ми присвячуємо областям, всім областям України, починаючи, да, з Крима, з півдня до там, Чернігова, до півночі, зі сходу Луганська, Донецька і до заходу Львівська, Франківська тощо. От, і суцільно ми маємо колекцію таких гільз, присвячених всій території нашої вільної країни. От, і ми їх розігруємо певним чином.
Розігрують заради потреб українських захисників, зокрема дронів та іншої техніки. Волонтери кажуть, ще не всі світильники з областями анонсували, тому є можливість придбати. За оновленнями інформації стежте за анонсами у соцмережах центру «Паляниця» та спільними зусиллями наближайте перемогу.
Також наближають перемогу й інші благодійники. Унікальний дитячий аукціон в Запоріжжі підтримали у тому числі і народні обранці. Що за роботи були на ньому представлені і чому підтримка Збройних сил така важлива навіть для малечі? Все дізнаєтеся з нашого матеріалу. Запорізька малеча малює картини, кошти від їхнього продажу йдуть на будівництво лазні на колесах для бійців ЗСУ. Українці неймовірні, вони не раз доводили це твердження своїми вчинками і продовжують дивувати. Вихованці Запорізької гімназії номер 6 за підтримки благодійного фонду «Крила захисників України» вирішили створити серію картин і організувати аукціон. В благодійній акції взяли участь десятки людей. Одну з робіт придбав і народний депутат від Запоріжжя Геннадій Касай.
Такі благодійні дії від наших діточок ми впевнено повинні доносити до наших всіх людей і залучати як можна більше людей в цьому благодійних питаннях. Тому це з таким позивом в серці. Чому вибрав саме цю картину? Я не можу так просто сказати, чому я її вибрав. Напевно, тому що це на злобу дня сьогоднішнього, тому що йде повномасштабне вторгнення, да?
окупантів, і наші діти це вже також розуміють і висказують свої там думки в цих картинах, яких ми сьогодні бачимо.
Кіт з жовто-блакитними очима у войовничому вбранні та гербом України на чолі – своєрідне втілення переможного духу українського воїна. Дітей, які створили цей шедевр, надихнула воля до перемоги нашого народу. Батьки всіляко допомагали, бо вважають, долучатись до волонтерства сьогодні повинен кожен, хто має таку змогу.
Всі активно долучаються до допомоги ЗСУ, тому що саме завдяки ним ми зараз не виїхали з міста, ми живемо, ми працюємо, наші діти навчаються. Тому зараз по всій країні дуже активно йде дитяча саме допомога та збір коштів на ЗСУ. Ми від своїх дітей дуже часто зараз чуємо, чому інші можуть допомагати, а я не допомагаю. Тому виникла така ідея саме зібрати кошти завдяки малюнкам, дитячим малюнкам.
Зібрані кошти від продажу підуть на будівництво автолазні для наших захисників, адже в нинішніх погодних умовах зігрітися під гарячим душем, попрати білизну дорого коштує. Тому й обрали саме таку мету для донацій. Для благодійного фонду, що підтримує цю дитячу акцію, це вже не перша автолазня. Попит є, тому вирішили продовжувати.
Після автолазня першої були декілька звернень з підрозділів, і вони просили, щоб теж для них зробили. Наразі на передовій немає тих умов, які б дозволили їм помитися, випрати речі, і навіть у цьому проєкті новому автолазня буде сушарка, навіть що вони зможуть і висушити вже речі, бо вже зима, і воно холодно дуже купатися в річках та в літніх душах.
На аукціоні представлено понад два десятки картин. Усі вони на патріотичну тематику. Ті, хто виявив бажання купити, кажуть, роботи дітей точно відображають нинішній час. Про дитячу ініціативу знають і бійці, для яких роблять такий подарунок. А це точно надихає.
Якщо ми там доносимо до них, що ми тут робимо в тилу, що роблять наші діти, що роблять наші мами, це буде підносити їх дух, і перемога буде тільки за нами.
27 жовтня у світі відзначаються дні аудіовізуальної спадщини і трудотерапії. І те, і інше є важливим у наш важкий час. Адже, наприклад, музика чи кіно допомагають долати стрес, відволікатися, як і праця, а часто і принести користь, наближаючи перемогу. Якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм.
Команда ALEX Інформ буде і далі працювати для вас, повідомляючи в аудіовізуальній формі про все найголовніше. Віримо у Збройні сили, і все буде Україна!